Продається дачний будинок у селі Рай-Оленівка у садовому товаристві "Перебудова", всього за десять кілометрів від міста. Зручний заїзд, асфальтована дорога веде безпосередньо до ділянки. Будинок двоповерховий, загальна площа сорок квадратних метрів. На першому поверсі повністю облаштована житлова кімната. На другому просторе приміщення, що потребує доопрацювання, але має великий потенціал. Ділянка майже дванадцять соток. Рівна, доглянута, з усім необхідним для комфортного життя і відпочинку. На території є гараж, альтанка, колодязь, лазня на дровах із бойлером, душем і туалетом. Також є окремий вуличний туалет. Підключені комунікації, електрика, септик, свердловина, швидкісний інтернет, оптоволокно. Газ проходить по вулиці, по вулиці і є можливість підключення. Люди по сусідству живуть цілий рік. Район заселений, спокійний і безпечний. Місце тихе, мальовниче, ідеально підходить для відпочинку. Поряд озеро та ліс, свіже повітря, тиша і природа. Будинок підходить для літнього проживання вже зараз. Для зимового потребує певних вкладень. Якщо ви шукаєте комфортну дачу з великим потенціалом поблизу міста, ця пропозиція саме для вас.